Всім привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про новітні тенденції в теорії грошової мультиплікації. Гроші. Ми знаємо, що вони керують світом, стимулюють економіку та визначають наше майбутнє. А ще ми знаємо, що коли покласти 1000 гривень на депозит, то банківська система створить з цього 4 тисячі, а то й усі 8 тисяч гривень. Магія? Ну, практично, але ми вже знаємо, що це мультиплікація, в даному випадку грошова мультиплікація. Але як саме вона працює і чи ця стара добра теорія грошової мультиплікації актуальна для сучасного світу? Сьогодні спробуємо розібратися з новітніми тенденціями в теорії грошового мультиплікатора. Класична теорія грошової мультиплікації, про яку розповідають у підручниках, описує процес створення нових грошей комерційними банками через систему часткового резервування, тому цю теорію називають резерви перші. Тобто спочатку економічний агент вкладає депозит до банку, той, у свою чергу, банки частково резервують, незарезервовану частину дають у кредит, і це збільшує грошову масу в економіці, запускає грошову мультиплікацію. По суті, це простий механізм, де грошовий мультиплікатор залежить від норми обов'язкових резервів, обернений цій нормі. Тобто грошовий мультиплікатор тим більший, чим менша норма обов'язкового резервування депозитів. Ця теорія, де спочатку резерви, потім кредити, базувалася на традиційних постулатах, наприклад, пропозицію грошей створює центральний банк. Банківська система мультиплікує кошти центрального банку для створення нових кредитів та депозитів. Комерційні банки діють як посередники, надаючи кредити з коштів депозитів, які клієнти розмістили у банку, посередництво кредитних фондів або реальних заощаджень. Кредитні банки створюють резерви під депозити, залишок коштів спрямовується на кредитування. Усе тут здавалося б добре, але після глобальної фінансової кризи 2008 року світ побачив значне відхилення від цієї традиційної моделі. Центральні банки по всьому світу почали активно використовувати нетрадиційну монетарну політику, таку як кількісне пом'якшення. Це призвело до накопичення величезних обсягів надлишкових резервів у комерційних банках, як от у США. У цій ситуації банки мають достатньо ліквідності для кредитування, але не обов'язково активно це роблять. Тож прямий зв'язок між резервами та кредитуванням послаблюється. Іншими больовими точками традиційного підходу до грошової мультиплікації є наступні. За нормальних умов центральний банк не фіксує обсяг грошей в економіці, а гроші центрального банку не мультиплікуються в кредити та депозити. Комерційні банки майже повністю контролюють процес створення грошей.
Коли банкам потрібна ліквідність, центральний банк зобов'язаний її надати. Резерви не обмежують кредитування, а депозитний мультиплікатор є міфом. Замість контролювання обсягу резервів, Центральний банк провідних країн світу визначає ціну грошей, встановлюючи процентну ставку. От так ми підійшли до основних новітніх тенденцій грошового мультиплікатора. Розберімося з кожною по черзі. Перша. Зміна ролі центральних банків. Заходи монетарної політики хоч збільшують резерви банків, але не обов'язково призводять до пропорційного зростання кредитування та грошової маси. Банки тримають ці резерви у себе, особливо в умовах невизначеності або низького попиту на кредити. Тобто центральний банк стає більш активним гравцем у формуванні ліквідності, але його вплив на кінцеве кредитування є опосередкованим. Друга. Вплив цифрових технологій та зміна витлумачення поняття гроші. Ми звикли, що гроші – це готівка або депозити, але зараз у гру вступають біткоїни, токени, цифрові гаманці. Нові форми грошей змінюють саму логіку мультиплікативного процесу, створюючи нові способи обігу грошей, які не завжди відображаються в традиційних моделях грошової мультиплікації. Ці інновації можуть змінювати швидкість обігу грошей та зменшувати потребу в банківських депозитах. Третє. Поведінка банків та економічних агентів. Сучасна теорія грошової мультиплікації враховує поведінку банків та економічних агентів. Рішення банків щодо кредитування залежить не лише від наявності резервів, але й від їхньої оцінки ризиків, очікувань щодо майбутньої економічної ситуації та регуляторних вимог. Так само рішення домогосподарств та підприємств щодо заощаджень або інвестицій впливають на попит на кредити та, відповідно, на процес створення нових грошей. Виходячи з цих трьох нововведень, утворилися постулати нового підходу, який називається «кредити перші». Депозити створюють комерційні банки шляхом надання кредитів. Тобто для надання кредиту не обов'язково спочатку отримати депозит. Такий підхід – не усталена практика для сучасних банків. Якщо концепція «кредити перші» для вас має непереконливий вигляд, поглянемо на ситуацію з логічної точки зору. По-перше, розмір резервів ніяким чином не обмежує обсяги банківського кредитування чи обсяги залучення депозитів.
По-друге, обсяг залучених депозитів відображає, скільки банк винен своїм клієнтам, і тому депозити – це зобов'язання банку, а не його активи, вони не використовуються для кредитування. По-третє, комерційні банки використовують резерви не для кредитування клієнтів, а тільки для міжбанківських кредитів. По-четверте, зростання витрат із нових кредитів, встановлені нормативи та стандарти, дефіцит для кредитування, вплив центрального банку на процентну ставку – усе це обмеження для кредитування. По п'яте, Центральний банк не таргетує певний рівень грошової маси. Зміна грошової маси – результат рішень всіх комерційних банків, їх позичальників, кредиторів та акціонерів. По шосте, Центральний банк регулює обсяг грошей в економіці шляхом зміни процентної ставки за основними операціями з регулювання ліквідності, яка впливає на рішення економічних агентів надавати чи брати кредити. А далі цей механізм рухається по колу, тому старий підручник з макроекономіки – це вже не вся правда. Теорія грошової мультиплікації сьогодні – це складна взаємодія між діями центральних банків, інноваціями у фінансових технологіях та поведінкою економічних суб'єктів. Іншими словами, грошова мультиплікація – це айсберг. Те, що над водою – лише частина історії. До речі, дякуємо Сергію Ніколайчуку і його славній команді за публікації про те, як працює сучасна грошово-кредитна система, інформацію з яких ми використали для створення цього відео.